І так, розпаковка Гло за гривню 20 копійок. От така у нас глошечка. Розпаковка нахуй. Замовив я її за 1 гривню 20 копійок, щоб ви собі розуміли. Так. Та-дам! Ось це поворот такий. Новесенька глушечка. Як тобі таке, Ілон Маск? Це вже друга, яка прийшла мені за гривню і 20 копійок. Тут такий індикатор. Дві кнопочки. Цікаво. Якось так. Кому цікаво, як я її замовив за 1 гривню 20 копійок, пишіть в коментарі.